Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин дванадцятого лютого. Триває вже тисяча чотириста п'ятдесята доба нашого героїчного спротиву. І ворог продовжує безжальний терор, випробовуючи на міцність наші міста та нерви. Вчора російські терористи здійснили пуски аеробалістичних ракет «Кинжал» із бортів МіГ. Проте завдяки професійності наших сил оборони та вчасно вжитим заходам протидії ворог своєї мети не досяг. Сьогодні ж тривога лунала через можливий пуск «Орешника», якого так і не було. А про головні події четверга в області розповімо вже за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
В Україні щороку вводять заборону на вилов щуки під час нересту. Вона діє з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня і поширюється на всі водойми. Обмеження запровадили, щоб зберегти популяцію риб в природних умовах. За незаконний вилов передбачений штраф три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень за кожну особину. Та крім цього адміністративна або кримінальна відповідальність. Якщо щука випадково потрапила на снасть, її необхідно одразу випустити назад у воду.
Бо саме в цей період відбувається нерестова міграція щуки, в якій, під час якої відбувається дозрівання ікри у самок та, та молок у самців. І в цей період, саме під час масової міграції, плідники є дуже вразливими до вилову і потребують максимальної охорони. Отже, основна мета встановлення охорони – це захист репродуктивного ядра популяції в життєвий, життєво важливий період, в який вони є вразливими до вилову, і тому встановлюється дана заборона. У разі вилову передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафу від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень із конфіскацією заборонених знарядь лову та незаконно добутих водних біоресурсів. І кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф у вигляді від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень, а також обмеження або обмеження і позбавлення волі строком до трьох років.
Втік до Німеччини, але повернувся під конвоєм. На Хмельниччину екстрадували тридцятисемирічного жителя району, який кілька років переховувався від правосуддя. У двадцять першому році його зупинили патрульні. Виявили підроблені документи на авто та перебиті номери агрегатів. Чоловік спробував дати поліцейському сто п'ятдесят доларів хабаря і так замість одного провадження отримав друге за спробу підкупу правоохоронця. Під час судового розгляду, перебуваючи під домашнім арештом, він утік за кордон. Чоловіка оголосили в міжнародний розшук, а невдовзі затримали й в Німеччині. дев'ятого лютого обвинуваченого передали українським правоохоронцям. Нині суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.
Фальсифікат на два мільйони гривень. У Хмельницькому викрили групу осіб, які торгували підробленим алкоголем і цигарками. За даними слідства, організатор налагодив схему постачання, а п'ятеро спільників збували підробки по всьому місту. Продавали підроблену продукцію без жодних документів та акцизів. Ба більше, експертиза підтвердила, цей товар не відповідає держстандартам, тож його обіг в Україні заборонений. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад тридцять чотири тисячі пачок тютюнових виробів та більше ста сорока пляшок спиртного. Наразі шістьом фігурантам уже оголосили про підозру. Яке покарання та запобіжний захід обере суд, стане відомо згодом.
Пані Олена – перша славутчанка, яка звернулася до свого сімейного лікаря, аби пройти скринінгове обстеження. Плановий чекап дозволяє завчасно виявити хвороби, які можуть тривалий час розвиватися без симптомів. Серед найпопулярніших серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та порушення психічного здоров'я.
З віком треба проходити щорічне обстеження. Жінкам не, не лише гінеколога, але й інші е, проходити аналізи, які попередили виявлення таких страшних хвороб, які у нас зараз ходять, як онкозахворювання. Тому я вважаю, що це важливо, і кожна людина має це робити.
Скринінг включає огляд у сімейного лікаря та базові обстеження. Пацієнтам вимірюють артеріальний тиск, визначають індекс маси тіла та оцінюють основні фактори ризику. Також передбачені лабораторні аналізи, які допомагають виявити зміни в організмі ще до появи перших симптомів.
На основі зібраної інформації ми вже бачимо загальний стан організму. Рекомендуємо людині, на що звернути увагу, можливо, на харчування, на додаткову фізичну активність, роботу з психологом. Якщо ж виявляється якісь захворювання, вже серцево-судинні чи цукровий діабет, то призначається лікування або скеровується до профільних спеціалістів.
Усі обстеження зазвичай займають до однієї години. Пройти скринінг можна у будь-якому медичному закладі первинної ланки. Водночас саме сімейний лікар найкраще може оцінити результати та надати рекомендації з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта.
Так, це буде для сімейних лікарів додаткове навантаження, але ми будемо робити все для того, щоб це для пацієнта було зручно і доступно, щоб він прийшов на певний час, на протязі тридцяти-сорока хвилин він був, скажімо, обстежений, на протязі тридцяти чотирьох хвилин йому були дані певні рекомендації, і окрім того, цей пацієнт зазвичай, я так думаю, що буде запрошений другий раз на прийом до лікаря, або з ним буде проведене телефонне консультування, коли можна буде обговорити результати цього скринінгу і виробити подальшу тактику і стратегію поведінки.
Лікарі нагадують, регулярні обстеження дозволяють вчасно виявити загрозу та зберегти здоров'я на довгі роки. Оксана Медведєва, новини тридцять третій канал.
Не світлофор, а жест руки. Інспектори служби освітньої безпеки нагадали школярам, що означають сигнали регулювальника та як правильно переходити дорогу, коли рух контролює поліцейський. Під час заняття діти повторили правила дорожнього руху, правила та обов'язки пішоходів і дізналися, які жести дозволяють рухатися, а які категорично забороняють. Найцікавіше – практика. Школярі спробували себе в ролі регулювальника та власноруч керували діями на дорозі. Правоохоронці переконані, такі інтерактивні уроки допомагають не просто запам'ятати правила, а реально застосувати їх у щоденному житті.
чотирнадцятого лютого у День закоханих в обласній філармонії пройде концерт «Салют де Амор» – музичний вечір, присвячений коханню, ніжності та романтичним почуттям. Подія відбудеться за підтримки посольства Австрії, що підкреслює її міжнародний культурний характер.
Це, як на мене, ідеальний варіант комусь освідчитись в коханні або прийти з коханою людиною, провести тут, відсвяткувати цей день в стінах філармонії, бо буде музика про любов, про вічні почуття, про насолоду, романтика. Я думаю, кращого варіанту провести цей день з коханою людиною просто не, не, не існує, тому всіх сердечно запрошую до нас.
У програмі концерту твори, що торкаються найтонших струн душі, зокрема й відомі романтичні композиції, які давно є музичними символами кохання. Цей вечір обіцяє стати особливим для закоханих пар, друзів і всіх поціновувачів класики. Мелодії створять простір для емоцій і щирих переживань.
Оці два поєднання австрійської музики і Дня Святого Валентина. Потім буде звучати дуже багато музики Моцарта. Такої життєрадісної, щирої і дуже е, великої. Знаєте, в цьому прекрасному, потрясаючому залі з цим чудесним оркестром обов'язково буде величезний, величезний, красивий успіх. Так що приходьте, з нами будуть найкращі вокалісти.
Диригент наголошує, австрійська класична музика особливо близька українському слухачеві. Її мелодика, емоційність і глибина сприймаються природно та щиро, немов рідні з перших нот.
Вона, по-перше, що вона геніальна. По-друге, ми, Західна Україна була дуже, дуже була інтегрована в австрійську культуру. Дуже довгий час вона була в Австрійській імперії. Тому це нам дуже близьке. Це як наша е, стара бабуся. Це наша бабуся от, е, через покоління. Тобто це генетично нам дуже близько.
«Салют де Амор» – це музичне зізнання в коханні, яке прозвучить мовою європейської класики. Вечір обіцяє залишити теплі спогади і подарувати слухачам неймовірні емоції, що надовго збережуться в спогадах.
Оксана Медведєва, Аліна Вітряк. Новини, тридцять третій канал.
Прогноз погоди по Хмельниччині на тринадцяте лютого. За інформацією обласних синоптиків, у п'ятницю буде хмарно без істотних опадів. Туман на дорогах ожеледиться. Вночі слабка ожеледь. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Температура повітря по області вночі від трьох градусів морозу до двох тепла. Вдень нуль-п'ять градусів тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометра покажуть близько нуля градусів. Вдень один-три градуси тепла.
Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з речами першої потреби, а також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви завжди знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.